Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій від прикурювача. Це компактний та потужний аксесуар, який забезпечує швидке та ефективне заряджання ваших гаджетів у дорозі. Підтримуючи технології швидкої зарядки, цей пристрій підійде для будь-якого смартфона. Маючи USB та Type-C порти, зарядний пристрій забезпечує універсальність та можливість заряджати кілька пристроїв одночасно. Завдяки вихідній потужності до 30 Вт ви зможете швидко відновити заряд навіть для сучасних потужних гаджетів. Корпус виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечує довговічність та стійкість до перегріву.